Шановний Микола Яни, дорогі друзі, нещодавно мені задали запитання журналісти про те, хто для вас є національним авторитетом, для мене особисто. На превеликий жаль, я довго думав, але от чіткого національного авторитету для країни так поки що і не визначив. Але тут важливо, коли в мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, але що далекі, там 90-ті роки, це був кінець 90-х років коли я зараз очолюю в державну податку в адміністрацію. Вже з тих часів, Миколаєвич, в мене почав формуватися образ справжньої державної людини. Він у мене безпосередньо асоціюється виключно з ті прізвища. Я не хочу нікого ні в якому випадку там, приміщити чи применшити, але це прізвище це ми колоза. Миколаєвич, ви та людина, яка формувала особисто для державного. Я вам скажу відверто, я не хочу тут багато говорити, але я би хотів, щоб моє 60 років було таких самих, як ваше.